Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Нового тижня погода в Україні буде різноманітною, деякі області очікує дощ, але температура повітря залишатиметься високою, до плюс 26 градусів на півдні країни. Розпочнемо з понеділка, 25 березня, майже по всій території країни очікуються дощі, місцями з мокрим снігом, зокрема в східній частині Криму та Приазов'ї, але без опадів у центральних та одеських областях. Температура повітря вночі буде від плюс 1 до плюс 7 градусів, а вдень – від плюс 7 до плюс 1 на північному заході та від плюс 4 до плюс 9 в центральних частинах та Одеській області. У вівторок, 26 березня, у центральних областях очікуються дощі, а на заході – мокрий сніг, але без опадів у південних частинах. Температура повітря вночі буде від плюс 1 до плюс 7 градусів, а вдень – від плюс 8 до плюс 1 на північному заході та від плюс 4 до плюс 8 на півдні країни. У середу, 27 березня, очікується невеликий дощ у західних областях, але без суттєвих опадів у центральних та східних регіонах. Температура повітря вночі буде від 0 до плюс 6 градусів, а вдень – від плюс 9 до плюс 14 на Прикарпатті та у Криму, від плюс 1 до плюс 17 градусів на півдні. У четвер, 28 березня, невеликі дощі пройдуть у задніх областях, де місцями можливі грози. Очікується без опадів у більшості України. Температура повітря вночі буде від плюс 3 до плюс 9 градусів, а вдень – від плюс 1 до плюс 1 в Одеській області та Криму, від плюс 1 до плюс 22 градусів на північному заході. У п'ятницю, 29 березня, короткочасні дощі пройдуть у більшості областей України, місцями з грозами. Температура повітря вночі буде від плюс 5 до плюс 11 градусів, а вдень – від плюс 1 до плюс 1 в центральних та північних областях та на заході. 30 та 31 березня опадів не передбачається. Температура повітря вночі буде від плюс 4 до плюс 9 градусів, а вдень – від плюс 1 до плюс 2 градусів на заході, в центральних та північних областях, та від плюс 21 до плюс 25 градусів на півдні. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!